Якихось півстоліття тому урбанізація в нашій країні призводила до того, що люди перебиралися в нові комфортабельні помешкання в багатоповерхових будинках, полишаючи свої сільські обійстя і нерідко покидаючи на тих дворищах і чотирилапих улюбленців. Безпритульні вільні пси опинялися в навколишніх ярах, гуртувалися в зграї, билися за здобич і за те, хто буде в зграях ватажками. Словом, жили, як і належить тваринам. Але й без людей вони жити не могли, бо ж умовні дверцята в умовний рай для чотирилапих тільки через спілкування з людиною. Психологічний бік цього явища спробував показати письменник Костянтин Сергієнко у повісті «До побачення, Яре» ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Автора вже нема понад чверть століття, а ось проблема із його твору нікуди не поділась. На початку травня вже за п'єсою «Собаки» на сцені Кагарлицького центру культури і дозвілля режисерка Лейла Джабієва здійснила постановку. Акторами ж стали її вихованці, члени драматичного колективу Кагарлицької мистецької школи і Центру культури та дозвілля. Підлітки зображали собак. Хоч тут сидять рядочком, але упродовж майже всієї вистави ходили на сцені на чотирьох, гавкали. І треба було бачити, як натхненно грали дівчата й хлопці. Глядачеві часом здавалося, що він сам занурюється в світ тварин із його, звісно ж, неписаними законами. Ось вільні пси граються в людей. Це нібито урок, і собаки розповідають історії зі свого життя, і всім учитель, теж пес, ставить самі дванадцятки. Собака з кличкою Чорний намагався силою підкорити собі гордого і втягнути його в зграю, але гордий воліє бути сам по собі і не гнутися ні перед ким. А ось одна з найдраматичніших сцен, коли самовпевнені гицлі в чорному вбранні мотузками і арканами зловили беззахисних собак, саджають їх у клітку, щоб відвести на шкуродерню. І дівчина в білій блузці, як світлий людський образ, рятує від гицлів одного з чотирилапих, але в підсумку взяти його до себе додому не може. Ми вам не потрібні, ми вам заважаємо. Серця ваші людські ми пам'ятаємо, але ми не винні, що любимо вас. Згадайте про нас, подивіться на нас. Ми вільні і сильні, розумні собаки. Ми все ще чекаємо, любимо вас. Ваш погляд і ласка – спасіння для нас.
Так звертаються вільні пси до людей, до нас. Собаки посеред нас, здається, повсюди. І вже тому глядач не лишається байдужим до героїв п'єси, бо розуміє, не тільки в собаках справа, щось гине в цьому коловороті буднів у нас самих. Ми щось невловимо, неумолимо втрачаємо. Один з висновків після побаченого – суспільство має бути милосердним до всіх знедолених, до тих, хто через жорсткі обставини опинився за бортом життя. Суспільство, позбавлене дару співчуття, не може вважати себе гуманним. А глядачі дуже тепло зустріли виставу, довго не відпускали акторів, аплодуючи, коли ті виходили на поклони. Вже за лаштунками, коли всі причетні розбирали, складали реквізит чи уточнювали найближчі плани, ми поцікавились у Лейли Джайбієвої, що спонукало її взяти до постановки саме цей твір.
Така проблема, як багато покинутих тварин, які нікому не потрібні. Які нікому не потрібні, але вони не можуть жити без людей. Вони не можуть жити без людей, вони не розуміють свого існування без людини. Вони тягнуться до людини, прагнуть людської уваги. Ви знаєте, і зараз у нас, на жаль, дуже перекликається з сучасністю цей, ця повість, яку я взяла для інсценізації, для того, щоб зробити п'єсу. Коли почалася війна, багато людей почали тікати з країни. Почали тікати з країни, і багато хто брав з собою своїх тварин. Я дивилася, я навіть бачила відео, де людина несе свою стару больну, хвору вівчарку на у себе на плечі і рухається в бік кордону. А багато людей покинули своїх тварин, зачиненими в квартирах, на ланцюгу, у дворі. Я бачила багато відео, як наші волонтери на лінії зіткнення, там, де йдуть бої, вони рятують не тільки людей, вони рятують тварин.
По суті, ця тема, вона дуже актуальна. Ми, якщо ми будемо говорити про це, це наш крок в бік цивілізації, в бік мудрості, в бік доброти, саме в бік цивілізації. Якщо ми навчимося жити дружньо, мирно, всі разом на цій планеті, це, мабуть, настане рай тоді. І ми маємо, я вважаю, що ми, українці, ми маємо пишатися тим, яка у нас душа, як ми ставимося до тварин, як ми рятуємо їх, як ми приділяємо багато уваги проблемі безпритульних тварин. Да, зараз іде війна, зараз наша, всі наші сили кинуті на перемогу у цій війні. Але ми все одно залишаємося людьми. І ми все одно, ми все одно не покидаємо цієї проблеми. Ми думаємо про безпритульних тварин, ми обговорюємо це в соціальних сетях, в соціальних мережах. Люди турбуються за те, як буде, чому зараз, наприклад, з'явилося багато в місті тварин, які бігають самі по собі, чому за ними ніхто не доглядає. І це правильно. Це правильно, треба вирішувати цю проблему. Тому що собаки, вони не можуть жити без нас. От як не дивно, вони не можуть жити без нас. Вони не розуміють свого існування без людини. Вони тягнуться до нас. Ми для них ті собачі дверцята, про які говорилося в виставі. Ми для них собачий рай. І розуміючи це, ми маємо бути відповідальними. Ми маємо брати на себе відповідальність за тих, кого ми колись приручили. От саме про це наша вистава. І я вважаю, що з підлітками, з, молодь... з поколінням, яке, яке буде нашим майбутнім, треба говорити про це. Треба виховувати в них чуйність, милосердя, доброту, мудрість, відповідальність. І тоді у нас буде все добре.
А як діти сприйняли відразу таку вашу цікаву ідею? Чи їх в чомусь довелося переконувати, пояснювати?
Довелося переконувати. Перші репетиції, перші репетиції були, скажімо так, важкуваті. Чому? Для них було незвично, треба стати на коліна. Ми привикли, що ми певного зросту, на певній висоті знаходимося, а тут треба стати маленьким. Треба стати на коліна, поміняти зовсім висоту. Я їм завжди казала, уявіть собі, оце ваш мир під колінами у людей.
На рівні колін у людей, і ви всіх, кого ви навколо себе бачите, ви на всіх дивитеся отак, знизу вверх. Весь світ над вами, всі люди пересуваються над вами, а ви внизу. Було е, незвично те, що я заставляла їх гавкати. Собака, вона має гавкати, це її мова. Вона має говорити. Ви, ви... Якісь емоції на сцені мають бути промовлені саме собачою мовою. Оце було, да, це був певний період, коли я їх, я їх переконувала, ми над цим багато працювали. І це був такий от е, період. Потім вони мені повірили, вони взяли цю органіку собачу на себе і почали від цього отримувати задоволення. І все. Тоді все стало набагато легше.
Які ви висновки на майбутнє винесли? Ну, сьогодні була прем'єрна вистава із вашої роботи саме над цією постановкою. Які уроки, висновки, думки, резюме?
Нам треба опановувати цю сцену. Оце е, перше, що я зрозуміла. Ми тут тепер. Театральний колектив школи мистецтв і драматичний колектив е, будинку культури. Ми всі знаходимося тут, в цьому приміщенні. Значить, це наша рідна сцена. Ми маємо пристосуватися до неї, ми маємо з нею зріднитися, ми маємо зрозуміти об'єм її, висоту, глибину глядацького залу. От над цим треба багато працювати. Да, ми будемо ще, звичайно, робити вистави, ми будемо розширювати наш репертуар. Це був сьогодні дебют у моїх дітей на цій сцені, не тільки на цій сцені, взагалі дебют. Це була їх перша вистава. Тому що, на жаль, спочатку, два роки вже як триває війна, третій рік пішов, ми не мали змоги опанувати великі форми. Ми завжди працювали над маленькими формами. Композиції, невеличкі, патріотичного характеру, шевченківські композиції на українську тематику. Але це були маленькі композиції на чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин. Сьогодні ми зробили крок, як я сказала своїм дітям, ми перейшли на наступний рівень. Ми зробили велику виставу. І от тепер, знаходячись на цьому рівні, я думаю, нам набагато легше буде далі опановувати наші вміння на цій сцені і працювати над новими творами.